На полонині біля гори Маковиця нас чекає дегустація сирів будз, вурда і бринза. Вони робляться на основі овечого молока. Гуцули використовують секретну техніку, яку дізнаєтесь на екскурсії.
Так. Починаємо. Ми його беремо, ріжемо на кусочки, на великі дірки. Він сухий, твердий. Кожен з вас мріє про твердий сир. Значить, так. Я знаю. А ну, будь ласка. Пробуйте теж. Я ще
Яка смачна карпатська бринза, вона мені дуже подобається. А зараз в наш факультатив включається банош, тому зараз разом з групою будемо його куштувати.
Причому вони його роблять так.
Газда сироварні пригостив нас чоловічим сиром будз. Він казав, що він дуже гарний для чоловічої енергії, а якщо нам потрібно подолати п'ять вершин, то він нам точно знадобиться. Дуже дякуємо.